Привіт! У цьому відео покажу Powerbank Baseus Blade, який може заряджати навіть ноутбук. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку, щоб не пропустити нові огляди. Baseus Blade виглядає сучасно й акуратно, він досить тонкий, тому його зручно брати з собою у рюкзаку або сумці разом із ноутбуком. Корпус добре зібраний, приємний на дотик і стійкий до подряпин. Незважаючи на ємність батареї, він не здається громіздким. Цей павербанк підтримує потужність до ста ватів. Це дозволяє заряджати не лише телефони, а й ноутбуки. При цьому швидкість зарядки не поступається звичайному блоку живлення від розетки. Є кілька роз'ємів для одночасного підключення різних пристроїв. Цей повербанк стане у пригоді в дорозі. Він легко підживлює ноутбук під час роботи в поїзді чи літаку, а також швидко заряджає смартфони. Можна підключити кілька пристроїв одночасно, і це економить час. Батарея має ємність двадцять тисяч міліампер годин. Це вистачає, щоб кілька разів повністю зарядити телефон або відновити заряд ноутбука. Є невеликий екран, який показує рівень заряду і поточну потужність, що робить використання ще зручнішим. Baseus Blade – це потужний і надійний павербанк, який підходить не лише для смартфонів, а й для ноутбуків. Якщо ви часто працюєте поза домом або подорожуєте, такий пристрій стане справжнім помічником. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та діліться своїм досвідом у коментарях. Попереду ще більше оглядів корисної техніки.